Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає Самбірське телебачення «Телефакт». З вами підсумки тижня сьогодні в програмі. Учні школи села Садковичі вшанували героїв. Відбулася естафета пам'яті до свята героїв. Флешмоб у Самборі до Всеукраїнського дня вишиванки. Відправлення депутата у солдати. Відзначення тижня безпеки дитини у садочку номер 13. Комунальні служби міста взялися за очищення річки Дубрівка. А зараз поговоримо детальніше про ці події. У селі Садковичі пройшов урочистий захід під назвою «Хоробрі серця». Учні місцевої загальноосвітньої школи села Садковичі у Народному домі провели урочистий захід під назвою «Хоробрі серця». Захід був присвячений воїнам, яких вітчизна покликала обороняти нашу країну, мир та спокій співвітчизників. Віршовані рядки, сумні ліричні мелодії та оформлення зали створили відповідну емоційну атмосферу. Щоразу, вслухаючись у слова ведучих Вероніки Федишин та Христини Цикало, в поетичні рядки про героїзм і мужність українських солдат, усі присутні вкотре замислилися над цінністю миру і спокою у світі, важливістю таких понять, як любов, милосердя, підтримка і співчуття. Учні початкових, старших класів та навіть дошкільнята у поезії і в прозі донесли свою любов до батьківщини, рідної землі, гордість за свій народ. Майже кожен вірш був одою і представився слайдами про воїнів-патріотів. Хвилюючі рядки зі сцени перегукувалися із піснями «Повертайся живим», «Мамо, не плач», кожна з яких супроводжувалися відеопрезентацією. До глибини душі зворушила глядачів сценка «Ангел-охоронець», яку виконала Василина Васильківська з Тимуром Зайналовим. У монолозі роль мами чудово зіграла Олена Лисович. Перевтілилися майстерно у військових хлопці 7 класу Віталій Коцюк, Віталій Віхрак, Тарас Андреєв, брати Борис та Назарій Крушинські. Із сльозами на очах слухали присутні щирі слова дітей, споглядали хореографічні номери та сценки. Багато людей, серед яких і депутати районної ради Ірина Кузан та Володимир Ковалів, Садковицький сільський голова Роман Гуч, не змогли приховати свого хвилювання. Хвилиною мовчання згадали тих, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю.
Над заходом працювали звукорежисер Олег Думховський, сценаристи, педагог-організатор Оксана Чип, вчитель хореографії Любов Велюга та музичний керівник Марія Ясінська. Учасники свята живуть надією, що воєнні події на сході України нарешті закінчаться, і загарбник відступить, а для них святим обов'язком є гідно вшанувати пам'ять усіх героїв-патріотів України.
А кожен герой є в неволі, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у папи дитя? Руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Єдині, така наша доля, вона вся правда твоя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сила єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна. Я не хочу бачити мамині сльози.
Вулицями Самбора пройшла естафета в пам'ять про загиблих воїнів АТО. З нагоди щорічного відзначення свята героїв у Самборі відбулася естафета у пам'ять про самбірчан героїв АТО, загиблих за незалежність України. У естафеті активно взяли участь учні навчальних закладів міста, пластуни, представники влади та небайдужі самбірчани. Свято розпочалося на площі пам'яті біля пам'ятника Степана Бандери. Усі присутні виконали державний гімн України та вшанували хвилиною мовчання Героїв Небесної Сотні, Майдану Гідності та воїнів-захисників АТО. До слова було запрошено заступника міського голови Юрія Леськіва.
Дорогі студенти, шановні учні, вчителі, дорогі самбірчани, сьогоднішній наш пробіг – це не лише підтримка здорового способу життя, це не тільки спортивна акція, покликана показати, що ми є на боці здорового способу життя, не на боці паління тютюну, алкоголізму, наркоманії. Це є крок, коли ми кажемо, що нас повинно ставати більше. Разом з тим, ця акція набагато є глибшою і має серйозніший зміст. Ми сьогодні починаємо заходи з відзначення свята героїв, власне, цим нашим пробігом.
Право запалити смолоскип, символ вогню пам'яті, було надано голові громадської організації «Самбірська спілка учасників АТО», батьку полеглого героя Володимиру Юричку. Марафон був присвячений 10 синам-героям Самбірщини, які загинули на сході України.
Вноситься я, Юричко Володимир Володимирович, студент Київського медичного університету імені Богомольця, лікар-санітар, кулеметник добровольчого загону «Айдар». Драбик Тарас Васильович, 80-та аеромобільна бригада міста Львова. Суський Вадим Миколайович, командир інженерно-саперного батальйону військової частини А-3817. Беженар Дмитро Олександрович, місто Новий Калинів, вертолітний полк. Висоцький Тарас Григорович, старший прапорщик військової частини А-3817.
Добровольський Ігор Володимирович, молодший сержант. Струсь Андрій Андрійович, солдат. Дорошенко Володимир Павлович, солдат. Бжостовський Ігор Євгенович, солдат. Вовк Василь Ярославович, солдат.
Забіг стартував з площі пам'яті та пройшов головними вулицями Самбора і символічно складався з 10 зупинок, на кожній з яких відбувалося передання смолоскипа між учнями шкіл у пам'ять про 10 наших земляків, які віддали своє життя за мирне небо над нашою головою. На кожній зупинці бігунів зустрічали учні школи із зображенням загиблого героя на футболці, якого представляли та коротко переповідали його біографію. На завершення забігу учасники повернулися у місце старту на площу пам'яті, де їх зустрічали голова міста, представники міської влади, представники відділу освіти та небайдужі самбірчани. На площі пам'яті відбулося покладання квітів до пам'ятника Степану Бандері та хвилина мовчання за полеглими воїнами-захисниками. До урочистого слова було запрошено голову міста Тараса Копеляка, який подякував молоді за таку численну підтримку акції і пообіцяв, що відтепер вона буде традиційною у нашому місті.
Дорога наша молодь, дорогі наші педагоги, викладачі, дорогі батьки наших героїв, які загинули в зоні АТО. Ми знаємо, що вже багато років назад Україна в травні святкує День героїв. В травні загинули кращі сини українського народу. Це і Семен Петлюра, це Євген Коновалець і багато-багато інших. І сьогодні, дякуючи нашим молодим спортсменам, нашим молодим, енергійним і здоровим людям, нашим учням наших навчальних закладів, які з цим вогнем провели цю спортивну естафету. Сьогодні, дякуючи вам, ви в різних місцях згадували і розказували про наших героїв. Про цих героїв, які загинули і віддали своє найдорожче, це своє життя за нашу Україну, за нашу батьківщину, за ваше майбутнє. І сьогодні я впевнений в тому, що ви, молоді, енергійні, в майбутньому будете захищати так само нашу Україну і будете брати приклад з тих героїв, які вже загинули і які, на превеликий жаль, продовжують гинути в зоні АТО. Я думаю, що ця спортивна естафета, яка розпочата в нашому місті вперше, вона стане в майбутньому традиційною. І ми кожен рік на це величне свято, свято наших українських героїв, будемо продовжувати це робити. І ви повинні, молодь наша, пам'ятати і продовжувати це ж, продовжувати і ще раз продовжувати, щоб для українців, для Самбора це стало традиційно. Слава вам, молоді, енергійні і спортивні! Слава нашим героям! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Урочистості, присвячені відзначенню свята героїв, завершилися церковним гімном «Боже великий, єдиний». На Вознесіння Христове у Самборі відбувся флешмоб до Всеукраїнського дня вишиванки. Щороку 3 четверга травня українці традиційно святкують День вишиванки. Свято покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу. В цей день кожен українець може одягнути вишиванку і вийти в ній на роботу, в університет, школу чи садочок. Така акція проходить у всіх містах України. Пройшла вона і у нашому місті. На площі Ринок зібралося чимало самбірчан у вишиванках, і всі гуртом на все місто голосно і велично виконали державний гімн України. На завершення святкування народний колектив естрадного танцю «Джинджер», керівник Ольга Шабелько, подарував присутнім патріотичний танець «Повертайся живим».
Всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне
І мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димячи барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Наймолодший депутат-свободівець Самбірської районної ради відправився на служіння батьківщині. На свято Вознесіння пішов до війська наймолодший депутат-свободівець Самбірської районної ради Володимир Андраш. Проводжали наймолодшого районного обранця рідні, близькі та однопартійці. Напутні слова виголосив військовий комісар Михайло Романович. Побажав Володимиру повертатися живим і неушкодженим голова районної ради Андрій Бобак.
Давайте будемо молитися Богу, щоб Бог його там завжди оберігав, щоб він прославив нашу Самбірщину, щоб вернувся живий, здоровий, щоб Бог його там оберігав. Ну і щоб завжди тільки удача була в нашій стороні, швидше та війна закінчилася. Він прибув до нас героєм. Слава Україні! Героям слава! Все, давай, хай Бог тебе оберігає там.
Депутат районної ради. І хочу підкреслити, що він наймолодшим є депутатом Самбірської районної ради. Виявив бажання стати на захист держави в такий нелегкий час. Фактично пройшов лікування, перед тим вже здоровий є. Ну і девіз, я думаю, це мир — це виграна війна. І я тобі хочу бажати тут, не будемо такого чогось грандіозного, але щоб завжди над тобою була опіка Матінки Божої, Ісуса Христа, це саме, саме важливо. От, щоб ти завжди відчував ту теплоту, відчував, що завжди тебе хтось підтримує, тебе підтримують друзі, родина, колеги. І саме основне хочу сказати, що в війні не тільки сила відіграє роль, а відіграє розум, мудрість, дух. Це все в тебе є, цей комплект. І я думаю, що ти з гідністю будеш відстоювати суверенність, незалежність нашої держави. Хай тобі щастить, слава Україні!
Володимир проходитиме навчання у військовій частині 1494 в Мостиському прикордонному загоні. На прощання усі присутні помолилися за щасливу службу Володимира Андраша.
Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Молитва мури ломить.
Повертайся через місяць, як з перемогою, щоб там москалі ті всі загинули, котрі там прийшли в нашу землю.
Що, вже прибили вже?
Дай Бог тобі здоров'ячка. Щоб кулі тебе минали за 10 метрів.
Як кулі пускають, а вогонь вносить, так?
Я з тобою на червоній площі п'ю пиво по гривню. Дрібними. Ну, і то дрібними. Правильно? Правильно. І то львівське. І то львівське. 17.
До Тижня безпеки дитини у садочку номер 13 відбувся урочистий захід. У дошкільному навчальному закладі номер 13 відбулося свято, присвячене Тижню безпеки дитини. У садочок були запрошені працівники пожежної частини, які ознайомили дітей із своєю нелегкою професією та продемонстрували.
Квартира, будинок, мусорник, трава, що би не було. В саму першу чергу їде та машина, як розвідку, і вже тоді передає з місця події, чи треба посилати ще одну машину, чи дві машини, що горить, де горить і яка ситуація. Машина укомплектована, тобто тут є дуже малий запас води, 500 літрів, але його вистачає для того, щоб або локалізувати, тобто погасити пожежу маленьку, а як ні, то протриматися маленьким напором води до того часу, коли підійде велика машина і привезе багато води. Дихай.
Дихай. Дихаєш? Непогано тобі, не слабо.
Та зараз.
Підніми його, не дістає.
Давай так ось.
Так.
Тоже ще трошки лишилося. Ще чуть-чуть.
Дихаєш?
Після показового виступу пожежників відбулася спортивна розвага дітей двох логопедичних груп із вихователями під назвою «Помічники пожежників». Свято завершилося урочистим концертом.
Саша, Майя, що ти кидаєш на дітей?
Днями працівники Самбірського комунального підприємства «Об'єднане» очищали русло Дубрівки. Комунальні служби міста взялися за очищення річок Дубрівка та Млинівка. От уже прийшов той момент, коли наслідки людської байдужості дають про себе знати. Спочатку люди зробили біля річок стихійне сміттєзвалище, кидали у річку пляшки і все, що збреде в голову.
Були повені, і все це багатство, перебуваючи у вільному плаванні, шукало своїх берегів. З часом рівень води впав, і тепер річку важко назвати річкою, бо сміттєві заплави направду вражають. І от у людей почалися проблеми – повені, захаращеність берегів річок, підтоплені житлові будинки та приватні господарські сектори. Річка віддає сторицею. Днями працівники Самбірського комунального підприємства «Об'єднання» очищали русло Дубрівки, вирізали непрохідні хащі, спалювали гілляки, очищали річку від сміття, що накопичилося за стільки часу, і проблемні місця, де проходить газопровід. Була організована і зроблена колосальна робота. Про те, що свідомість і культура наших краян так і не стали європейськими, і про те, що береги наших річок важко назвати часточкою природи, і вони дуже далекі від затишних місцин відпочинку, і про те, що найближчим часом природа нам об'явить війну, говорити можна багато. Попри все, що людина так старається знищити природу, вона бореться і живе. Але відновлювальні ресурси природи не безмежні, людям потрібно прикласти і свої зусилля. Підсумковий огляд тижня завершується. Бережіть себе. Не забуваймо молитися за наших героїв, які поклали своє життя за свободу, і підтримуємо тих, хто зараз на передовій. Адже завдяки їм ми бачимо зараз світле і чисте небо над головою. А я з вами прощаюся до наступних вихідних. Бережіть себе і Україну.